Експертна думка.
Друзі, вітаю вас! Експертна думка не втомлюється допомагати українському бізнесу працювати, розвиватися та рухати країну до перемоги. З вами її незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр, і ми говоримо відверто про бізнес під час війни. Наша батьківщина продовжує перебувати в стані війни, ми продовжуємо боротися за свою свободу, за незалежність та й взагалі за своє існування. Як би нам важко не було, але не на мить не зупиняємося в нашому русі до перемоги. Кожен на своєму фронті, саме там, де він максимально продуктивний та успішний. І ми однозначно переможемо, бо ми незламна нація. Експертна думка запрошує всіх до співпраці. Робимо від себе все можливе для того, щоб стимулювати український бізнес працювати, розвиватися на благо батьківщини і з задоволенням розказуємо про це всій країні. На жаль, ми один вже минулий блекаут, але впевнений, що є шанс у нас отримати іще один. І все, що стосувалося електрики, якихось різних абсолютно комунікацій, це була болюча тема для українців. І сьогодні ми поговоримо з моєю гостею про електротехнічне обладнання, що це таке взагалі і детальніше вже з моєю гостею, і з задоволенням вам представляю Саєнко Вікторія, директор з маркетингу корпорації АСКО-УКРЕМ. Вітаю вас, Вікторія.
Вітаю, шановний ведучий, вітаю глядачі і слухачі, звичайно.
І слухачі. Вікторія, давайте трошки познайомимося, розкажіть про компанію, як довго працюєте, взагалі сфера діяльності трошечки детальніше.
Дякую. Корпорація АСКО-УКРЕМ – це компанія, електротехнічна компанія з багаторічним досвідом роботи, національною мережею партнерів та, звичайно ж, дуже кваліфікованою командою фахівців. Ми вже на ринку 22-й рік поспіль.
Ого.
І, власне, наш бренд – це один із перших брендів, який, власне, розпочинав електротехнічний ринок, як такий, який зараз існує. І ще, якщо пам'ятаєте, думаю, пам'ятаєте, коли ще використовували масово пробки-автомати наші споживачі, наш бренд запропонував використовувати модульні автоматичні вмикачі вже в більш сучасному дизайні, які ми зараз з вами можемо спостерігати в будь-якому щиточку, чи то в квартирі, чи то в офісі.
Угу.
Ну і, власне, зараз користуємося ними. А також таке з нашої історії, нашої корпорації, такий дуже факт цікавий. Ми перша компанія в Україні на електротехнічному ринку, яка створила технічну документацію, каталог електротехнічної продукції українською мовою. Це тоді, в 2000-х роках, а ви знаєте, що на той момент бізнес тільки-но почав розвиватися в нормальному такому руслі, так, зараз, який ми його бачимо. І споживачі також, інформації було небагато, а особливо українською мовою. Тому це такий риса така з нашої історії, якою ми, скажімо так, пишаємося, і багато із наших партнерів, які давно з нами працюють, і ще згадують той перший каталог електротехнічної продукції української.
Він у вас висить десь на стінці, в рамочці за шклом, ні?
Є таке секретне місце у нас, де ми його зберігаємо для нащадків.
Прекрасно. Скажіть мені, будь ласка, давайте трошечки детальніше про продукцію. Зрозуміло, електротехнічне обладнання, але що саме і для кого все це ви робите?
Ви знаєте, тут варто сказати про те, що кожен, абсолютно кожен з нас використовує електротехнічне обладнання, тому що все, що пов'язано з електроенергією, потребує електротехнічного обладнання. Це як і для захисту приладів, обладнання самого іншого обладнання. Так, от ми з вами в студії, і у нас є світло, це добре. І, звичайно ж, є продукція, яка вам забезпечує вімкнення, вимкнення ваших приладів так само і вдома, на виробництвах, на великих. Тому це і модульні автоматичні вимикачі, силові автоматичні вимикачі, різноманітні реле, комутаційне обладнання, пускачі, контактори, роз'єднувачі. Якщо більш так до побутового сектору дивитися, то це навіть ліхтарики, теж електротехнічна продукція, це і елементи живлення, тобто в народі ми кажемо батарейки. Дуже великий спектр електротехнічного обладнання насправді.
Скажіть мені, будь ласка, взагалі, як ситуація зараз під час війни, да, чи помінявся асортимент, чи помінявся взагалі напрямок, можливо, щось новеньке з'явилося? От порівняйте з тим, що було до 24 лютого і після 24 лютого.
Електротехнічний асортимент взагалі, він більш такий класичний все ж таки, він просто видозмінюється під потреби. Якщо ми говоримо про те, от до війни, до повномасштабного вторгнення і після, то просто змінився напрямок продукції, яку більш купують. Якщо ми згадаємо ситуацію, яку просто відгук знайде у кожного українця, який не виїжджав з країни і зустрів предблекаутний стан, і, скажімо так, навіть блекаутний, але все ж таки наші енергетики творять дива, то там змістився попит на продукцію, це те, що зв'язано з резервним живленням, тобто з генераторами, а генераторів завезли на той час, ввезли в країну просто рекордну кількість, і кожен із них треба для того, щоб його ввести в експлуатацію, він, скажімо так, працював, треба його з'єднати з вашою системою, з тим об'єктом, куди ви його поставили. Тому більше попит був на силові вилки, розетки, магнітні пускачі, які дозволяли перемикати ці вводи.
Ну і, власне, все, що зв'язано з кріпленням кабелю, тому що, розумієте, генератор той же треба підключити за допомогою кабелів. Від цього нікуди не дінешся. От якраз всі наконечники, шини, гільзи, все, що з'єднує кабель, кріпить його, це також, це завжди в топі. І от якраз в нашій компанії це драйвер, скажімо, нашого асортименту, тобто ми по класиці, скажімо так, ми в цьому знаємося добре і різноманіття продукції відповідне.
Ще одне таке питаннячко. Скажіть, будь ласка, продукцію, яку ви пропонуєте, вона українського виробництва, вона частково українського, зарубіжного, можливо, якісь компоненти берете десь за кордоном, а збираєте. Ось розкажіть про це детальніше трошки.
Географія наших постачальників, наших виробничих майданчиків, вона різноманітна. Це і українське виробництво, і виробництво з Китаю, і з Туреччини. Тобто зараз ми маємо такий спектр. Багато років ми працюємо в плані виробництва нашої продукції по нашим технічним вимогам. Тобто це не стихійна продукція, яку просто, там, грубо кажучи, наклеїв наклеєчку і просто сказав, що це от наша продукція. Ми над цим працювали багато років для того, щоб отримати те, що нам би підходило, і не тільки нам, а нашому споживачі.
Угу. А ще одне питання. Зараз, в принципі, ще перед війною, де і це, в принципі, логічно і правильно, да, українці дуже серйозно ставляться, і, мені здається, якось ще почали серйозніше ставитись до якості продукції. І багато хто казав, та китайське – це жах, да. Потім певний час казали, ну, турецьке нічого собі, да. Потім начебто українське на початку теж не любили, але потім почав підвищується рівень. Розкажіть щодо якості взагалі продукції, що ви рекомендуєте при виборі, можливо, щодо безпосередньо якості ось такої електротехнічної продукції.
Ви знаєте, так, Денисе, тут питання в чому? Як тільки ринок почав розвиватися, те, що я вже казала, це 2000-ні роки, саме електротехнічний маю на увазі, там дійсно була присутня стихійна така продукція, намагалися без перевірки, без технічних вимог, якихось конструктивних особливостей ввести в країну і просто продавати. Ну, можемо списати це на те, що ринок тільки формувався, і, звичайно ж, запроси споживачів і запити їх ще не до кінця були вивчені. Але насправді зараз вимоги до якості у споживача, вони, ну, я б так сказала, середні на високі. Тобто, якщо завжди є вибір у споживача, можна придбати продукцію, яка там декларується як суперякісна, І споживач може вибрати. Але все ж таки зараз, особливо в наш час от військової агресії, скажімо так, тут орієнтованість на ціну дуже висока у нашого споживача українського. Тобто люди ще подумають, що йому придбати, чи дорогу продукцію, чи більш, скажімо, з привабливою ціною і з рівнем якості таким адекватним. І конкуренція також, вона не спить, і кожен хоче вийти, ну, скажімо, переможцем, щось додати, щось покращити. Ми також цей шлях пройшли. Є питання, над якими треба працювати в якості, це нормально. Кожна компанія, ну, я рахую так, що стратегічною ціллю однією з це завжди покращувати якість. Тому, знаєте, ще важливо, електротехнічна продукція – це про захист людей. Не тільки про захист обладнання. А є таке поняття, як виток струму, до прикладу, коли ви торкаєтеся, давайте з життя приведемо приклад, я думаю, у кожного з нас є бойлер, ну, практично в кожного, так, і його треба захищати в вашому щиточку також, якщо в нього буде виток струму по його корпусу, і ви доторкнетеся до цього бойлера, ви можете отримати ураження електричним струмом, ну, а далі можна фантазувати, що далі може з людиною трапитися.
Угу.
Тому от якраз от якість і безпека – це важливо. І зараз вимоги до якісної все ж таки продукції. І в найдешевшому продукті цієї якості, ну, я б не очікувала. Ми дотримуємося такого, скажімо так, ну, ідеалу, да, нашого такого, щоб якість була на достойному такому рівні, але при цьому запропонувати привабливу ціну для покупця нашого.
Угу. Я зрозумів. Ну, тобто, в принципі, якість зараз є таким основним дієвим, я не знаю, можливо, способом, який, в принципі, працює в вашому ринку. До речі, конкурентний, в принципі, ринок же ж, та? А чим берете? Чим, крім досвіду великого, скажімо так?
Ви знаєте, за що я люблю наших споживачів, взагалі наш народ, це за таку довіру і за стабільність.
Угу.
Начебто я зараз сказала таке дуже розмите слово «стабільність», але все ж таки люди обирають те, чому вони довіряють. Ми беремо тим, що у нас стабільна не тільки робота, але і принципи нашої роботи з партнерами, з нашими клієнтами. Тобто, коли ти розумієш, що від компанії можна очікувати і які в неї там стратегічні поняття, тобто людина знає, з ким вона працює, і завтра, мовно кажучи, не зміниться все і не нададуть якісь нові умови або якось зміниться якість. Ну і, звичайно, ми беремо тим, що на рівні гарної якості ми пропонуємо гарну ціну. Тобто робимо все можливе для того, щоб десь оптимізувати процеси при виробництві, десь логістичні всі моменти якось також оптимізувати. Ну і, скажімо так, нас знають. 22 роки все ж таки працюємо, тому
Ну так, да, 22 роки – це суттєво, як то кажуть. А я правильно зрозумів, що у вас є споживач і, ну, скажімо так, роздрібний, менш масштабний, да, і є серйозні клієнти, для яких ви робите якісь величезні замовлення, знаю, можливо, комплексні рішення.
насправді у нас багато напрямків діяльності. Взагалі, більшу частину нашої роботи, нашої історії ми працювали як дистриб'юторська компанія. Тобто ми працюємо під виключно наш бренд АСКО-УКРЕМ. Є ще бренд у нас такий, скажімо, суббренд EcoHome, це товари для дому та комфорту, але там не так багато продукції в цьому асортименті, ну і, скажімо так, він іншої направленості, більше на побутового споживача. Але наразі розвиток іде далі, дистриб'ютори вони можуть бути, якщо відповідати на ваше питання, і більш такі великі компанії, крупні, і більш дрібні. То якщо відповідати так, ми працюємо і з більш крупними, і з більш мілкими. І тут принцип регіональності. Тобто в кожному регіоні є і дистриб'ютор, і дилер. А наразі у нас відкриті деякі напрями інші, це B2B напрямок, тобто ми працюємо напряму з представниками промисловості, промислових підприємств і робота з рітейлами. Як ви знаєте, у нас є мережа рітейлових магазинів, я маю на увазі це і Епіцентр, і інші мережі, то ми також з ними працюємо.
Якраз я хотів запитати, де ж продукцію знайти, ну ви, в принципі, відповіли. Друзі, сьогодні у мене в гостях Саєнко Вікторія, директор з маркетингу корпорації АСКО-УКРЕМ. Вікторія, взагалі, як ваша компанія функціонує після 24 лютого? Чи була якась затримка? Я так розумію, що, ну, явно логістичні якісь моменти траплялися, да, тому що якщо ви працюєте за закордонним ринком в будь-якому разі. Як справилися, як зараз ситуація?
Звичайно ж, ситуація після 24 лютого, взагалі 24 лютого всі українці зустріли дуже, так скажемо, в шоковій терапії в такій, і у нас була невелика пауза, я б не сказала, це зачинили двері, ні, ми не зачиняли двері, але була пауза, буквально місяць. Тобто з квітня 22 року ми знову почали вже під час війни працювати.
Багато наших клієнтів також були в розгубленості і не працювали, а особливо ті регіони, які були окуповані з перших днів, з перших місяців війни, то, звичайно, ми з ними підтримували зв'язок для того, щоб розуміти, люди в безпеці. Це головне було. Сам бізнес, звичайно, це теж для нас пріоритет, але от в перші півроку тут перелаштовувалися абсолютно всі процеси. Команда наша, за що я дуже вдячна їм, вона не роз'їхалася, ми якось трималися купи і вийшли працювати, навіть якщо люди виїхали просто в межах України, але були віддалено, вони працювали. То, звичайно, скажімо так, тільки влітку 22-го року у нас більш-менш налагодились логістичні ці всі шляхи. Багато нашої продукції, так як ми її закуповуємо, так, нашу ж продукцію з наших виробничих майданчиків, вона просто застрягла, скажімо так. І нам треба було дуже оперативно і швидко вирішувати, як її привезти. Це ще був той ребус, я б навіть сказала, український судоку. І скласти це судоку правильно, ну, тут треба було дуже швидко приймати рішення. І, ну, скажімо так, я вам відверто скажу, вчитися швидко приймати рішення треба тільки в умовах цієї шокової терапії, і це вдається. Це справді дуже гарний досвід навіть при такій печальній ситуації, як ми мали.
Мені здається, що український бізнес вже нічим не зламаєш, нічим не злякаєш, бо у нас і так він, в принципі, перебував завжди в стані турбулентності певної. А зараз він ще й став такий залізобетонний, мабуть, прям не знаю який. А, Вікторія, які плани? Які плани на... Я розумію, що під час війни досить важко будувати плани, але як мінімум внутрішньо дуже сильно хочеться цього.
Ви знаєте, ми будуємо плани, і ми їх будували навіть коли наші двері були на паузі, скажімо так, ми будували, ми вийдемо, ми будемо працювати, ми будемо підтримувати економіку. І, що найголовніше, підтримувати людей, зберігати команду. Це дуже важливо. Люди – це дуже важливо. Плани розвиватися далі в плані поширеності нашої продукції. Ви знаєте, тут і конкуренція, в принципі, навіть під час війни з'являлися нові гравці ринку, і треба певні стратегії будувати, як працювати в цьому ринку, що нового запропонувати. Стратегічна ціль – це тримати гарну якість, привабливу ціну, але для більшого кола споживачів і покращувати свій сервіс доставки. Тобто план працювати далі, і щоб більше людей знали про АСКО-УКРЕМ.
Мені здається, що конкуренція насправді це хороша штука. Вона завжди стимулює бізнес робити краще. Це українська риса. Краще, ніж у кума. Да?
Це 100%.
Тому це тільки в плюс, однозначно. Друзі, сьогодні у мене в гостях була Саєнко Вікторія, директор з маркетингу корпорації АСКО-УКРЕМ. Вікторія, я дуже дякую за те, що прийшли, розказали про компанію, розказали, як живеться, як виходили з важких перших днів, тижнів, місяців. Я вам бажаю успіху. Робіть те, що ви робите, дійсно на високому рівні. Нехай кожен українець, а можливо і не українець, мало ли, хто буде купувати вашу продукцію, буде максимально задоволений, максимально вона буде його повністю задовольняти і, головне, виконувати свої технічні, в першу чергу, функції.
Дуже вам дякую, Денисе, дякую слухачам і глядачам за таку плідну бесіду і бажаю нам як найскорішої перемоги.
Ой, дійсно, як скорішої перемоги, це, я думаю, бажання всіх українців. Друзі, на цьому будемо закінчувати нашу бесіду. Експертна думка та Країна ФМ. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей.
Експертна думка.